Ні, сказали швейцарці у відповідь на всі три ініціативи, запропоновані до голосування на референдумі. Хоча підрахунок голосів ще триває, це остаточний результат волевиявлення через очевидну перевагу підрахованих голосів. Швейцарці вирішили не забороняти Національному банку продавати золоті резерви країни та не зобов'язувати його зберігати ці резерви лише на території держави. Такою була ініціатива однієї з партій, але її не підтримали ані в уряді країни, ані в Центробанку. Мовляв, тому що ці заборони зв'язали б йому руки у кризових ситуаціях. Інша ініціатива пропонувала обмежити потік імміграції до Швейцарії, щоб зріст кількості населення країни за рахунок іноземців не перевищував 0,2% за 3 роки. Автори цієї пропозиції заявляють, що опікуються екологією Швейцарії. Їхні опоненти кажуть, що ініціатива може суттєво зашкодити економіці країни, яка потребує робочої сили. Швейцарці також проголосували проти ініціативи скасувати єдиний податок для заможних іноземців, адже раптовий в'їзд багатіїв разом з їхніми грошима теж міг би зашкодити економіці Швейцарії.